Кожного вересня кількість хворих на астму в стаціонарі зростає. Лікарі спостерігають більше людей з загостренням та нападами астми, а третій тиждень місяця є найгіршим. Це називається вересневою епідемією астми або тижнем піку астми. Саме в цей час алергічні та вірусні тригери поєднуються, тому у пацієнтів з астмою ризик госпіталізації з приводу загострення астми збільшується в двадцять разів. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, наразі двісті тридцять п'ять мільйонів людей хворіють на астму. І я впевнений, що серед ваших пацієнтів є астматики. Тож, що саме ви можете зробити зараз для своїх хворих на астму? Докопайтеся до суті симптомів – це вірус чи алергія. Якщо алергія підтверджена, визначте алергічні тригери, щоб допомогти утримати пацієнтів нижче порогу симптомів. Переконайтеся, що пацієнти мають чіткі плани лікування, щоб допомогти мінімізувати симптоми та можливі загострення. Насправді алергени є найпоширенішим тригером астми. Алергічна астма найчастіше зустрічається в ранньому дитинстві, а з віком алергічна етіологія менш актуальна. Загальні алергени, які викликають алергічну астму, включають пилових кліщів, тарганів, цвіль, алергени домашніх тварин і гризунів, а також алергени пилку дерев, трав і бур'янів. У другому виданні глобального атласу астми особлива увага надається діагностиці алергії у пацієнтів з астмою. Діагноз атопічної астми може бути встановленим на основі відповідних скарг, підтверджених специфічними I G E in vitro або in vivo. Всіх хворих на бронхіальну астму необхідно обстежити на наявність атопії. Діагноз атопічної астми дає можливість для призначення алерген-специфічної імунотерапії, застосування ліків, а також полегшує використання біологічних препаратів, націлених на I G E або інтерлейкін чотири або інтерлейкін тринадцять, а не інтерлейкін п'ять або інтерлейкін п'ять ер. Глобальна стратегія лікування та профілактики астми також підкреслює важливість виявлення можливих алергічних тригерів астми та призначення алерген-специфічної імунотерапії для пацієнтів із підтвердженою сенсибілізацією. Тому специфічні аналізи крові, найбільш чутливим з яких є імунокап, можуть допомогти підтвердити або виключити алергію та зрозуміти, що викликає симптоми. Якщо необхідно підтвердити або виключити алергічну природу симптомів, використовуйте скринінг респіраторної алергії Фадіатоп. Для підтвердження чітких клінічних симптомів специфічні I G E до одиничних екстрактів. Або пакети алергенів, наприклад, астма-риніт для дорослих або астма-риніт для дітей. Отже, визначивши алергічний тригер симптомів, ви можете допомогти своїм астматикам пережити цей вересень без загострень. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі новин про діагностику алергії.